Так, розпочинаємо нашу комісію з питань екології, земельних відносин, раціонального використання земельних і природних ресурсів. А, на е, сьогодні присутні у нас три депутати. Присутній е, Михайло Петрович, Біляївський міський голова, Людмила Васильівна Борисенко, секретар міської ради, і Молодій Тетяна Вікторовна, начальник управління містобудування, землевпорядкування та комунального майна. А, Сьогодні у нас відсутній секретар нашої комісії, сильно діючої комісії, тому нам потрібно вибрати секретаря засідання. А у нас, Василь Миколайович, сьогодні вам потрібно виконувати функції секретаря засідання. А хто за те, щоб Василь Миколайович був секретарем цього засідання? Одноголосно. Василь Миколайович, ви теж так само. Це ж це не це. Так, м, сьогодні у нас сьогодні у нас на порядку денному тридцять сім питань і дві заяви, а одно із тридцяти семи питань буде відкориговано одною заявою.
Сам за себе?
А, Це по м, е, доопрацьоване рішення по селу Маю. Майори. Да. А Так, е, хто за те, щоб розпочати роботу комісії? Одноголосно. Так, е, а, і за хто за те, щоб за порядок денний? Одноголосно. Е, Я вибачаюсь. Це я. А, Перше питання про надання згоди на прийняття в комунальну власність Біляївської міської територіальної громади Одеського району Одеської області витрат по об'єкту.
Нове будівництво водогону на території Біляївської міської територіальної громади, село.
Всі, всі ознайомлені, ми приймаємо з Одеської обласної державної адміністрації, з приймаємо майно. Всі ознайомлені, є пропозиції змін доповнення до проекту рішення?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб а, погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії? Одноголосно. Друге питання про затвердження генерального плану міста Біляївка. Е, Всі ознаком- ознайомилися з проектом рішення? Є пропозиції зміни доповнення до проекту рішення?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення і винести його на розгляд сесії? Одноголосно. Третє питання про затвердження детального плану території на земельні ділянки, які розташовані на території Біляївської міської територіальної громади за межами громади за межами населеного пункту для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій. Всім зрозуміло це питання?
Угу.
Всі бачили проект рішення?
Так.
Е, є пропозиції змін доповнення?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? Одноголосно. Четверте питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки кадастровий номер нуль чотири вісімдесят один.
Все.
Так, нуль чотири вісімдесят один. Це на зелений хутір ми надавали згоду на формування земельної ділянки для подальшого е, проведення аукціону, формування земельної.
Всім зрозуміло, є пропозиції змін доповнення до проекту рішення? Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? Одноголосно. П'яте питання аналогічне про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, кадастровий номер нуль чотири вісімдесят два.
Да, это також ми надавали шість гектар, это то, також для
Є пропозиції змін доповнення до проекту рішення?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? Одноголосно. Про затвердження проекту землеустрою та передачі земельної ділянки в постійне користування ка пе «Наш дім».
это наше кладовище, також надавали згоду, сформована земельна ділянка.
Всі, ну, по, по адресі вже все зрозуміло.
Да.
Є пропозиції змін доповнення до проекту рішення?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? Одноголосно. Про затвердження проекту землеустрою та передачі земельних ділянок в оренду А Т ДТЕК Одеські електромережі. Всім зрозуміло це питання.
Так.
Воно постійно проводиться.
Да, да, да.
Є пропозиції змін доповнення?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? Восьме питання про затвердження проекту землеустрою та передачу земельної ділянки в оренду ПРАТ «Мирний» тридцять соток. Це у нас то, що...
Да, это то, що да, ми виїжджали, да, то, то, що комісія сказала, необхідно замість одної три земельні ділянки, вони сформували, да, да.
Ну, бо вони не повною земельну ділянку оформляли, а щоб у нас було наповнення бюджету, всі земельні ділянки оформляються.
Да. Ну от у нас, я ну, декілька слів скажу, е, десять відсотків у нас встановлена плата за землю сільськогосподарського призначення, це складає, е, і, да, інше, воно також, ну, сільської, то е, тисяча двісті сімдесят чотири гривні.
Інші, інші, да? Угу. Ну, це за одну земельну ділянку.
Да, так, так.
А у нас три земельні ділянки.
Я озвучу.
Ну,
Угу. Да.
а всім зрозуміло, є пропозиції змін доповнення до проекту рішення? Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради?
Немає.
Одноголосно. Наступне питання тож, також про ПРАТ, ПРАТ Мирному нуль двадцять шість шістдесят один гектар. Всі ознайомлені з проектом рішення. Є пропозиції змін доповнення.
Немає.
Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести на розгляд сесії Біляївської міської ради. Аналогічне питання теж по ПРАТ Мирному нуль двадцять чотири шістдесят чотири Б. Є пропозиції змін доповнення до проекту рішення?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в постійне користування двадцять п'ятому прикордонному загону Державної прикордонної служби України. Всі ознайомлені з проектом рішення. Є пропозиції змін доповнення до проекту рішення?
Члени комісії.
Шановні, є пропозиції змін доповнення?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? Ви прогульщик, Дмитро Петрович.
тринадцяте питання про надання дозволу на виготовлення, також виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки двадцять п'ятому прикордонному загону Державної прикордонної служби України. Є пропозиції змін доповнення?
Немає.
Хто за те, щоб погодити проект рішення та винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? Так, наступне питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Державному навчальному закладу Одеський професійний ліцей морського транспорту. Це нове що-то у нас.
Е, Це, ну, ні, це наше, ну, бу- бивше, да, С П Т У, як там казали, це Одеська п'ятнадцять. Ці об'єкти є, вони оформлюють, е,
Так, є пропозиції змін доповнення до проекту
це державна власність.
Немає.
рішення? Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? Я маю на увазі нове, що морской колледж, он же раньше другой был.
Да, да, он, да, змінилося.
Бронетанкова академія. Так її називають.
Да?
Мгм.
чотирнадцяте про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки нуль шість дев'яносто чотири.
Да, это у нас наша лікарня, ми про- просто встановлюємо межі, ті, які у нас от по факту вже існують.
Є пропозиції змін доповнення до проекту рішення?
Немає.
Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? Одноголосно. п'ятнадцять. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки нуль сім шістдесят два.
Да, это в селі е, Мирне, там житловий будинок двоповерховий, е, трішечки накладка на е, тимчасову споруду Старостіна, і він за свій рахунок робить інвентаризацію цієї земельної ділянки.
Всім зрозуміло. Є пропозиції змін доповнення до проекту рішення?
Немає.
Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? Василь Миколаївич, дякую. Е, Про затвердження проекту землеустрою та укладання договорів про встановлення земельних сервітутів ТОВ Green Eco Trade. Це енерго, енергомережі.
Это, да, э, да.
Всім зрозумів проект рішення?
Да.
Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради. Про затвердження проекту землеустрою та укладання договорів про встановлення земельних сервітутів ТОВ Енергопотік, теж енерго.
Да, это тоже, да, да, платно.
Енерго, це платний сервітут. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? Одноголосно. вісімнадцяте питання про затвердження проекту землеустрою та укладання договорів про встановлення земельних сервітутів. Це ми, ви помните, да? Наші годичні договори оформляються як сервітути.
Да, да.
Є пропозиції змін доповнення до проекту рішення?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? Одноголосно. Далі про затвердження проекту землеустрою та зміну цільового призначення земельної ділянки нуль три п'ятдесят шість.
Даюк Ахмеда. Це в селі Кагарлик.
Всім зрозуміло, є пропозиції зміни доповнення? Хто за те, щоб Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? Одноголосно. двадцяте питання про продовження терміну дії договору оренди землі Пухленку Михайлу Миколайовичу. Там закінчився термін.
Да, е, свій час він е, був з аукціону, з головним управлінням Держгеокадастру, потім йому передали нам вже і термін, да,
Ну, там передбачено, там передбачено продовження.
продовження далі.
Так, всім
Мгм.
Питань немає.
зрозуміло, є, немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? Одноголосно. двадцять перше питання про внесення змін до рішення Біляївської міської ради номер сімнадцять дев'яносто вісім двадцять четвертого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою Русак Марії Івановні.
Да, ми укладаємо нові редакції, додаємо, уточнюємо о тому, що ми передаємо цю земельну ділянку довгострокову оренду на п'ятнадцять років. Ну, додаємо тому.
Всім зрозуміло, є пропозиції змін доповнення.
Немає.
Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради. двадцять друге питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок з метою встановлення земельних сервітутів.
Да, це Клименко і Мариновського у нас.
Є пропозиції змін доповнення до проекту рішення.
Немає.
Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради. Одноголосно. двадцять третє. Про укладання договорів оренди. Є пропозиції змін доповнення?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? Одноголосно. двадцять четверте питання про проведення земельних торгів з продажу права оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення комунальної власності Біляївської міської територіальної громади з цільовим призначенням нуль один нуль один сільхозпризначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Є пропозиції змін доповнення до проекту рішення?
Немає.
Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? Одноголосно. двадцять шосте. Я вибачаю, двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте, вернее, двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте питання про відмову. Я пропоную назвати прізвище.
Прізвище.
Да. А, перший раз читаю рішення про відмову наданні дозволів на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок Тарановському Сергію Олександровичу. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? Одноголосно. Аналогічно Кускову Володимиру Володимировичу. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? Одноголосно. А, наступне питання Махмудову Азам...
А
Азамжону Ахмаджоновичу.
Ахмаджон.
Я вибачаюсь, незвичне ім'я по батькові. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? Одноголосно. Аналогічно.
Питання Руденко Андрію Олександровичу. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? Аналогічно. А, так, і наступне е, Загородному, Загородному Олександру
Андрій наш Руденко чи ні?
Наш, наш, наш.
Анатолійовичу.
Наш?
Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? Аналогічно. Хочу на, уже на камеру сказати, що це пов'язане з мораторієм, не маємо права на сьогоднішній день а, виділяти земельні ділянки.
Виділяти земельну ділянку.
тридцяте питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачі земельних ділянок у власність громадянам на території міста Біляївки. Це громадяни, всім, всім зрозуміло.
Это,
Є пропозиції змін доповнення? Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення, внести його на розгляд сесії Біляївської міської ради. А, тридцять перше питання про затвердження проекту землеустрою та передачу земельної ділянки в оренду Саїдову Міралі. Є пропозиції змін доповнення до проекту рішення? Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради. тридцять друге питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі та передачу земельних ділянок у власність громадянам на території села Іваниця. Є пропозиції змін доповнення до проекту рішення?
Немає.
Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради. Сергій Миколаївич, дякую. Е, наступне питання про затвердження. Аналогічне питання. А, уточнене у зв'язку з, з тим, що ще одна заява зайшла по майорам. Аналогічне також рішення по майорам. Є пропозиції змін доповнення проекту рішення?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради. Так, е, наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі земельної ділянки у власність громадянці Малюченко Марині В'ячеславівні для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Біляївської міської територіальної громади.
да, да, да.
Е, є пропозиції змін доповнення до проекту рішення? Немає.
Немає.
Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради. Е, наступне питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки кадастровий номер нуль сім сорок п'ять. Е, є пропозиції змін доповнення до проекту рішення?
Немає.
Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? Є.
Дальше. Про, у нас про, а, про зміну цільового призначення земельної ділянки десять п'ятдесят сім.
Зміна
Є пропозиції змін доповнення до проекту рішення?
Немає.
Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради. А, дальше. У нас ще є рішення про відмову
Три заяви. Да. Это вот у нас
про продаж земельної ділянки Кінгольцу Андрію Івановичу Ігоровичу, я вибачаюсь, з урахуванням, з урахуванням того, що там є питання пристройки, да, оформлення повністю земельної ділянки під
Ігоровичу. Щодо, да, щодо будівлі. Да, да. Під об'єктом нерухомості там е, е, ще на цій земельній ділянці, ну, в цьому будівлі, цієї будівлі це Зільбага, е, Чайка, е, тому е, у нього приміщення, тільки приміщення, це двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять е, по цій земельній, да, это, да.
пристройку. А основного здання не оформлено. Тому пусть оформляють і приводять, приводять у відповідність цю земельну ділянку. Є пропозиції змін доповнення?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб е, е, погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії е, Біляївської міської ради. Е, і у нас ще розгляд заяв.
Так, три заяви. Угу.
А, у нас є заява Антошина Валерія Прокоповича щодо проведення експертної оцінки земельної ділянки для подальшого викупу земельної ділянки. З урахуванням того, що на сьогоднішній день невідомо, ну, подальший розвиток цієї ділянки, пропонується це, це питання розглянути на наступному засіданні.
Запросити на, на, на,
Да, запросити
Запросив, да.
да, на, на наступне засідання, да, з'ясувати, що в подальшому буде.
і хто за те, щоб розглянути його упереджено.
Всі обставини використання цієї земельної.
Угу.
І ще є заява акціонерного товариства ДТЕК Одеської електромережі, їм надання погодження на переоснащення їх лінії нуль шість П Л десять кіловат. Просимо, пропонується погодити їм переоснащення.
Они сейчас, да. Вони зараз встановлюють на опорах, вони встановлюють реклоузери, і тому вони просять е, погодження щодо встановлення переосна... ну, переоснащення цієї лінії.
Немає питань міської ради.
Ні, немає.
Все. Хто за те, щоб погодити їм переоснащення? Погодити.
Мгм. Дякую.
Все, є пропозиції змін доповнення до засід... до ведення засідання. Може, є пропозиції якісь? Немає. Дякую всім.
Пропозицій, зауважень немає.
Дякую.